Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Останнім часом знову ж таки розгорілася чергова дискусія з приводу того, чи потрібно допускати російських та білоруських спортсменів до участі в літній Олімпіаді, яка має відбутися в дві тисячі двадцять четвертому році в Парижі. Міжнародний олімпійський комітет загалом виступає за те, щоб здійснити такий допуск спортсменів, використовуючи цю оманливу мантру про те, що ну ж спорт, він вне політики, і не потрібно це змішувати. Давайте, друзі, ми з вами розберемось з тим, чому не потрібно допускати росіян і білорусів не тільки до Олімпіади, яка має відбутися в двадцять четвертому році, а загалом до жодних спортивних змагань. Ситуація виходить наступним чином. Росія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочала повномасштабне вторгнення проти нашої української держави. Сателіт російський Білорусь допомагають їм у відповідній агресії, оскільки вони надають свою територію росіянам для користування, і з території Білорусі літають різноманітні ракети, шахеди, і сухопутні російські війська, нагадую, заходили з території Білорусі в Київську область, частково в Чернігівську. Внаслідок того вони окуповували Чорнобильську зону і наближалися впритул до Києва, і внаслідок блискучих дій Збройних сил України це було призупинено, і в подальшому окупанти покинули Київську область. Ну і проводили наші вже Збройні сили подальші контрнаступальні операції. До чого я загалом це веду? Внаслідок цих дій росіяни ж здійснювали терор проти цивільного населення, згадати лише ті жахливі кадри з Бучі, з Ірпіня, з Ізюма. І, в принципі, де не знаходились росіяни, там були жорсткі дії по відношенню до цивільного населення. І якщо Міжнародний олімпійський комітет вважає, що це є, в принципі, є нормою для цієї держави, і внаслідок цього її можна допустити до участі в Олімпіади, то в мене виникає до Міжнародного олімпійського комітету логічне питання. Воно буде абсолютно логічне, і якби Міжнародний олімпійський комітет над ним задумався, я думаю, рішення було би негативне одразу стосовно прийняття росіян і білорусів в Олімпійські ігри. А яка гарантія у вас в тому, що під видом російських і білоруських спортсменів в Париж не потраплять агенти, терористи, якісь військові, які будуть здійснювати Терористичні акти, які можуть здійснити безлади в Парижі, які можуть підігравати до протестів проти там, французького уряду і французької влади. У Міжнародного олімпійського комітету загалом є відповідь на це питання? Ви зможете забезпечити безпеку іншим спортсменам? А яка є гарантія того, що якийсь російський спортсмен, якому, я вважаю, в них в дев'яносто відсотків в голові нічого не грає, не принесе якусь холодну зброю і не вчинить якийсь злочинний акт проти інших спортсменів? У Міжнародного олімпійського комітету є відповіді на ці питання? Хто буде цим варварам встановлювати безпеку? І я вам одразу можу сказати, що може вам дати, яку відповідь вам дасть Міжнародний олімпійський комітет. А вони скажуть про те, що це ж не наша компетенція, це ж мають робити держави, які приймають Олімпіаду. Це ж саме держави повинні забезпечити безпеку проведення Олімпійських ігор, безпеку для інших спортсменів. Тобто, от я вам привів аналогію, так, що ці покидьки робили в Україні, яка є гарантія того, що така поведінка не буде ними продемонстрована під час Олімпійських ігор. Вони ж всі там ображені в Росії, так? Що вони фактично програли цю війну нашій українській державі. Хто має гарантію того, що вони не будуть займатися тими діями, які я вже назвав? Значить, це перша причина, чому їх не можна допустити. Не можна допускати до Олімпіади. Тому що ніхто не забезпечить їхнього перебування в Парижі у межах безпеки. Тобто вони є небезпечними, як і росіяни, як і солдати російські, так само і спортсмени. Вони становлять небезпеку. Мене от досі дивує от, з приводу великого теніса, який я дивлюсь і поціную дуже. Чому вони там знаходяться? От для мене це абсолютно є нонсенс. Значить, оце безпекова компонент. Тепер переходимо до моральної сторони. А варвари загалом можуть приймати участь в якихось серйозних змаганнях, так, міжнародного рівня, будучи в ізоляції. Тобто світ приймає постійні санкції для того, щоб здійснити максимальну ізоляційну політику для Білорусі і Росії. Так? Для того, щоб вони врешті-решт опам'ятались там, зупинили війну, забрали свої гнилі війська з української держави і врешті-решт, можливо, через років п'ятдесят до них дійде цивілізація. Хоча я абсолютно в цьому сумніваюся. Цивілізація туди навряд чи дійде. Тому що там вимір цивілізації – це телебачення. А телебачення, воно начинене пропагандистським контентом. Тобто, це другий момент, моральний, що російські, білоруські спортсмени, вони не мають права брати участь в Олімпіаді, тому що вони самі зробили вибір двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли В В П розпочав повномасштабну агресію проти України. Я хоч бачив одного спортсмена, який вийшов російського чи білоруського в Мінську, який би вийшов на Червону площу чи якусь центральну площу в Мінську і говорили про те, щоб зупинилася війна, щоб вони здійснювали якісь протести, щоб вони активно якось комунікували з владою, щоб їхня божевільна ця еліта це припинила. Я цього не бачив. Я тільки чув, знову ж таки, оцю дурницю спорт вне політики. От це те, чим займалися російські і білоруські спортсмени. Да, є дуже маленький відсоток, які підтримували нашу державу. Але він настільки малий, що заради нього росіян і білорусів не має бути ні на яких олімпіадах і на жодних інших видах спорту. От я абсолютно респектую біатлону. От там немає ні росіян, ні білорусів. Тож у біатлоні сказали, що це країни-терористи, і вони не мають права приймати участь. Ще й в такому виді спорту, де є гвинтівка, є патрони. Незрозуміло, яка буде їхня поведінка цих спортсменів. Тому біатлону, до прикладу, респект в цьому плані, іншим видам спорту респект. А от чому знов ця дискусія розпочалася, мені не зрозуміло. І третє, оце хочу розвінчити ще один оцей міф, про який я вже казав, про це, що спорт вне політики. Це абсолютно є брехня і профанація, пояснюю чому. Дуже просто. Коли йде представлення якоїсь держави, так, спортсменом, співаком, так, він ж представляє відповідну країну. Тобто, до прикладу, біатлоніст Йоханнес Тінгес Бьо, він представляє Норвегію, так? Я не думаю, що він настільки, ну, дурний, що не розуміє, до прикладу, хоча б якусь загальну політичну картину у світі. Чи він не розуміє те, що відбувається в його державі.
Тому що політичні питання все одно будуть ставитися тим чи іншим спортсменам, співакам, артистам з приводу політики. І не потрібно говорити, що цього, ну, не буде. Це буде, і ці журналісти хочуть чути конкретну відповідь. Спортсмен – це не якесь бидло, яке тільки займається спортом і більше не орієнтується ні в яких процесах. Повірте, вони орієнтуються і в політичних процесах. Вони ж не знаходяться в закритому вакуумі, де тільки є там чи басейн, якщо це плавець, чи доріжка, якщо це атлет, легка атлетика, чи біатлонний стадіон, якщо це біатлон, чи тенісний корт, якщо це тенісист. Вони знаходяться в світовій інформації, повірте мені, вони прекрасно нею володіють. Тому оцей міф, що там спорт не політики, він абсолютно не працює. Людина, спортсмен представляє конкретну державу, і вона орієнтується у тому, що відбувається у цій країні. Повірте, вона може дати відповідь на питання щодо тих чи інших політичних процесів. Якщо вона цього не може зробити, я вважаю, що вона не має права брати участь в будь-яких змаганнях. Тому, якщо підсумовуючи цей відеоматеріал, так, оці три причини, які я назвав, так, безпекова, моральна і розвінчення міфу, що типу спортні політики, а він знаходиться в політиці, це є основними факторами того, що білоруських і російських спортсменів апріорі не повинно бути на відповідній олімпіаді. До речі, залишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Це коротко, що хотів зазначити з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Все буде Україна! Слава Україні! Хай щастить вам!